Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо прикметники із іменниками разом в коротеньких реченнях, щоб ви собі могли розуміти, складати, читати, писати. І також хочу вам нагадати, що прикметники, Adjektiv в німецькій мові перекладаються, вони ставляться в роди і в числа, а прислівники, вони просто оце куди, звідки, ну, вони відповідають на питання як і так далі, але вони просто не ставляться в роди, в числа, просто так якби wohin, куди, і воно постійно то wohin собі буде куди, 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 куди. А вже, наприклад, як прикметник будь-який, то його можна поставити в рід, число і відмінок. О, оце різниця у прикметнику. Далі, прикметник, Adjektiv, субстантив, іменник. Воно пішло від латинського слова, і субстантиви це так якби то, з чого складається. О. Далі. Або основа, по факту. Lesson Nummer 7a. 7a. Rosa Jacke und blauer Himmel. Побачите зараз перевагу того, що то є довша лекція, так? Зараз дивіться. Rosa Jacke und blauer Himmel. І ми маємо рожевий, це колір рожевий, рожева сукня, рожева кофта, рожева куртка. Це все діло Jacke. Так? Англійське, то, що я вам в минулих лекціях пояснював, за це Jacke, зараз вам пишу, я вам його так, хто дивився постійно, щоб ви собі його переварили. Зараз ви зрозумієте, так як в англійській мові було би дописати букву Т, було би jacket. І оце якраз різниця, що вона так само читається, як в латині. Ця літера, а тут J, так якби по факту, а у англійській J. Далі. Rosa Jacke und blauer Himmel. І blaue, і дивіться, blaue голубі, blauer, то таке, ну, таке синє небо. Ну, blaue Auge, голубі очі і так далі. Ну, то так, як у мене. Так, blaue Auge.
Далі. Може бути schwarze Auge, але то не в мене. Ну, schwarzer Mercedes und helle Abendsterne. Чорний Мерседес або schwarzer BMW. Ну, schwarzer Opel, ну, schwarzer Volkswagen. Приблизно так. Ну, тут марку собі можете самі покласти. Моє діло пояснити вам колір, так? А марки ви без мене знаєте. Und helle Abendsterne. І це слово helle я вам два рази записав, щоб ви зрозуміли, що на початку речення, так як тут роза, воно би мало писатися як рожевий, писатися з маленької букви, але це так якби початок виразу, так? Початок речення, по факту. Далі, це по факту два коротких речення, бо це у нас є підмет і присудок. Маємо рожева куртка. Все, і маємо сполучник і, без нього в німецькій мові і в ніякій мові нікуди ніяк. Ну, в німецькій мові то особливо. Там und, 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 und і так далі. Ну, там, ну, und so weiter і так далі. О, маємо вже, вперлися. Далі. Schwarzer Mercedes und helle Abendsterne. Чорний Мерседес і яскраві вечірні зорі. Знаєте, коли сядеш десь на горі, так, наприклад, як я живу на горі, падають метеорити, і ті зорі такі стають раза так от зараз якраз у цей час, раза в два-три вони стають такі яскравіші. От воно мені так то речення і набилося. Далі маємо helle Lichter. І це слово Lichter, це, ну, ліхтар, ліхтарка, так, що ми зі старого. Оце от якраз прийшло до нас ліхтарка, ліхтарня. Це все пішло в нас від Австрійської імперії. З Австрії. З Австрії приїхало світло nach dunkel Ukrainian Platz, ukrainische Platz, перепрошую, Verzeihung, бо мене вже в англійську так трошки цокнуло. Ну, хто пам'ятає такі ліхтарні, знаєте, так сірничком цик, підкрутив, підкрутив, і там коптить, там димом, але світло є. Я ще при таким ріс. Далі. Dunkle Nacht und Hohe Berge. О, темна ніч і високі гори. Dunkle Nacht und hohe Berge. Ну, тут же, що там те, темне може бути там. Dunkel Abend, може, ну я не знаю, чи можна сказати темний вечір. Ну, такого я не чув. Dunkle Nacht то я чув. Я ще чув Dunkle Deutschland на ту Німеччину, котра була під Варшавським договором, де Берлінська стіна, за Берлінською стіною, де були москалі. О! Ну, радянське військо. Так, ну то не важно. Моє діло вам цей, щоб ви зрозуміли, це от темне, ясне, різниця, щоб у вас було це helle ясне, dunkle темне і так далі. Далі. Dunkle Nacht und hohe Berge. Темна ніч і високі гори. Це якраз тут 100 кілометрів туди, вперед до Карпат. Далі. Ну, є ближче, тут за 40 кілометрів, але тут такі гори мало що вище, як тут у нас. Горби. Так. Gelbes Brot und rote Mohnblumen. Gelbes Brot und rote Mohnblumen. Mohnblumen – це такі квіти, червоні маки, так? Жовтий хліб і червоні маки в полі, коли росте. Розумієте, хліб і там червоні маки між ними. Далі. Grüne Gurken. Grüne Gurken. Це ви всі прекрасно знаєте, це зелені огірки. Хто не знає, буде знати. Weiße Milch. То точно всі знаєте. Біле молоко. Grauer Zaun, сірий паркан. І тут дивіться, що ви можете сказати тут, weiße, все, що Zucker weiße, ну, все, що біле, ну, Schnee weiße, сніг білий, в Німеччині принаймні. Ну, зараз у нас сніг чорніє туди, там взагалі і чорний, і червоний, бо знає який. Трудно, важко, треба молитися, просити Бога. Далі. Grauer Zaun, сірий паркан. Це найбільш популярна Grauer Granit, Grauer мрамор. Ну що, все, що може бути grauer, вон комп'ютер той, MacBook Grauer, сірий теж. Grauer Metallic там тоді би було.
Бачите, так приблизно ми повторили, зрозуміли. Ви собі вже щось, якусь користь з того маєте взяти, зрозуміти. Я на тему прикметників у мене вже ще одна тема є, але я бачу, ви туди так ні вістен, ні гайта, то, що нове йде, то ви собі там подивилися. Ну, трудно, будемо йти по колу. Будемо йти і будемо повторювати, розширювати, якось там компонувати, щоб ви могли, як то казати, більше вже хто, бо є кістяк, котрому треба давати інформацію, а є ще люди, котрі самі краще розуміють, розумієте? І тут треба йти робити прогрес. Так що далі вже будемо старатися йти, ну, як то, langsam, langsam, aber sicher. О. Помало, помало, але впевнено. Добре, дякую, кланяюся, всіх запрошую, запрошую на Євангелія Івана. Там я передивлявся його, сам слухаю часами, бо я читаю якусь літературу, розумієте? І ці уроки так само я передивляюся, щоб ви знали, бо в мене є вже коло 150 лекцій загалом з польською і з німецькою, і як щось, то я маю час, я собі сідаю, передивляюся для того, щоб вона мені там мова трошки відновлювалася, щоб накатом все було. Ну, воно для мене не невідоме, але воно мені так само з голови вискакує. Ну, розумієте? Добре, ще раз кланяюся і запрошую до наступних лекцій. По можливості пишіть коментарі, розповсюджуйте. Дякую тим, хто появилися нові. Бачу, що була активність. Появилися, писали коментарі, писали, писали. Маю надію, що будете писати далі. Будуть питання, питайте, я відповім.